У великому зеленому лісі жили дружні звірі. Зайчик, ведмідь, їжачок, совеня та лис. Всі вони разом гралися, збирали ягоди, допомагали один одному і завжди говорили правду. Але лис був трішки інший. Він дуже любив вигадувати історії. Іноді просто для сміху, а іноді, щоб всі слухали саме його. Одного ранку лис прибіг до совеняти і таємниче зашепотів. Ти чула? Ведмідь з'їв усі запаси меду сам. Нічого не лишив ні зайчику, ні їжачку. Совеня дуже здивувалося. Але ж я вчора бачила, як ведмідь пригощав усіх. Та ні, хитро посміхнувся лис. Я чув це сам, ведмідь усе забрав. Совеня передало це зайчику, зайчик їжачку. А вже через годину весь ліс знав: ведмідь жаднюка. Звірі перестали з ним гратися, вітатися, навіть не приходили на його смачні обіди з медом. Ведмідь був дуже здивований і засмучений. Але ж я поділився з усіма. Чому ніхто мені не вірить? І тут, коли сварка була на межі великої лісової суперечки, з дерева зістрибнула білочка. Стривайте, я бачила все на власні очі. Лис вигадав цю історію. Ведмідь ніколи не був жадібним. Усі звірі замовкли, подивилися на лиса. А той стояв червоний, як стиглий помідор, і не знав, куди подіти очі. Вибачте, пробурмотів він, мені було нудно, і я хотів трохи веселощів. Я не думав, що все так серйозно. Ведмідь, хоч і був ображений, зітхнув. Якщо ти чесно визнаєш свою помилку, я зможу тобі пробачити. Але друзі не брешуть одне одному. Совеня мудро додало. Брехня навіть маленька може зруйнувати дружбу. А правда, як сонце, може засліпити, але завжди показує правильний шлях.
Звірі обійняли лиса. Він пообіцяв більше ніколи не вигадувати нічого поганого про інших. І з того дня ліс знову наповнився сміхом, довірою і добром. Мораль. Правда – основа дружби, а брехня навіть із жарту може образити і все зруйнувати.